Чи зможе Трамп наблизити якось оцей перемовний переговорний процес і посадити Україну і Росію за стіл переговорів?
Якби Трамп мав трошки більше енергії, вибачте, будь ласка, то він би міг натиснути на всіх. Він не має такого бажання. І для нього, на жаль, і Україна є дуже такий маленький об'єкт, і він більше працює з Росією сьогодні. Це на жаль. Як воно буде, побачимо, тому що політика — це дуже цікава така річ, знаєте, дипломатія так само. Те, що він сьогодні одне заявляє, завтра побачимо, як воно буде. Головне, нам треба стояти, тримати свою позицію. І сьогодні керівництво держави, на чолі з президентом, звичайно, повинно тримати свою лінію. А то, що говорить Трамп, це інше питання. Нам треба працювати в іншому напрямку, нам треба працювати європейськи, розвиватися по європейській лінії. Америка нам потрібна, безперечно, бо нам дуже багато допомагають, то ясне діло. Але якщо ми сьогодні не будемо працювати в напрямку укріплювати Європу, а ми, зокрема, сьогодні є, ну, я не скажу, що перший номер, але другий, третій — це точно. І нам треба укріпляти європейську безпеку. І ми маємо все це, можливості це робити, тільки якщо це в Києві керівництво держави сьогодні зрозуміє, що Америка — це добре, інші — це добре, а близькі сусіди і Європа — це важливіше. Це майбутнє наше. І тут треба укріпляти нам. І тоді у нас буде все добре.
Що думаєте про те, що він спочатку до російського диктатора подзвонив, а вже потім до українського президента?
Закінчення війни хочуть всі, і, зокрема, Путін. Але в якій формі це буде закінчення, чи це буде вигідно нам? Перше треба нам дивитися, чи нам це вигідно. Звичайно, що багато мріяли, що там 91-й рік, там, чи 14-й рік, чи там 24-й рік кордони. Такого не відбудеться, на жаль, така є правда життя, нічого ми не зробимо. Треба просто розкласти це по поличках і потихеньку до того рухатися. Нам треба укріпити це спокійно, тут укріпити те, що ми маємо, ту територію, яку ми контролюємо. Трамп має, можливо, всі можливості заставити Путіна йти робити так, як скаже Трамп. Це правда. Це через Китай, через інші держави, через інші там санкції це можна зробити. Чи Трамп цього хоче, це інше питання. Але і Україна, і керівництво держави, і сьогодні президент Зеленський повинні теж рухатися в іншому напрямку. Крім того, що вони спілкуються, нема питань, можна спілкуватися з Трампом і з іншими країнами європейськими, але працювати ще паралельно, напрацьовувати іншу безпеку для України, інший напрямок. І тоді буде все добре. А просто надіятися на те, що завтра Америка нам дасть чи не дасть, бо ми всі за, ай, нам не дадуть озброєння, що ж ми будемо робити? Та нічого, будемо воювати, свою будемо виготовляти зброю, з іншими країнами європейськими, світовими, будемо щось нове виготовляти, будемо воювати. Наш народ воює. Якби не наш народ, ми би сьогодні, напевно, вже би стояв на кордоні з Польщею. Але це дякуючи нашому народу, нашим воїнам і Збройним силам України, ми сьогодні там є, там стоїть фронт, де він стоїть.
А вам особисто якого би рішення хотілося і чого ви чекаєте від цієї конференції, можливо?
Найперше, щоб не гинули наші люди. Душа розривається, коли бачиш, що робиться в нас. Це перше питання, це щоб зупинити. Далі сідати, спокійно розмовляти, як то повернути ті землі, чи не повернути, в якій формі, як воно буде, як нам далі розвиватися.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.